На ремонти доріг цьогоріч Львів не отримав ані копійки з державної субвенції, які отримала область. Так вирішили обласні депутати, які займались розподілом коштів.
Коли тут є всі органи обласної влади, з'їжджаються зі всієї області люди, навантаження додаткове є. Половина, напевно, більше ніж половина депутатів також тут живе обласних, але місто дискримінують, забравши всі кошти.
Міський голова переконаний, саме Львів мав отримати левову частку з тієї частини субвенції.
Я сьогодні отримую запити від депутатів обласної ради, а от цю вуличку там підремонтуєте, оцю вуличку підремонтуєте. А потім вони говорять, ох, які погані у Львові чиновники, не хочуть ремонтувати. Так ви ж забрали в нас таку можливість. Ну як таке може бути?
На ремонт доріг намагалися дати порівну кожному району, твердить головний бюджетник облради Ярослав Качмарик. Обласний центр виключили зі списку навмисне, мовляв, хочуть навести лад з дорогами області.
Чому ми повинні на нинішній день дбати лише про місто Львів, яке отримало під час підготовки до Євро значні суми, ефективність використання яких є дискусійною, знову ж таки. Поглянемо на райони, де не було підготовки до Євро, де не те, що їхати, а йти нема по чому.
Чи отримає Львів свою частину дорожніх грошей, стане відомо вже після перемовин львівських очільників з обласними депутатами.